Вітаємо вас, шановні учасники проєкту «Ліга амбітних студентів». Ми представляємо Запорізький край та колектив Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Сьогодні ми розповімо про наш досвід, як унаслідок повномасштабного вторгнення Росії ми були змушені залишити наш заклад освіти в Мелітополі та почати нове життя в Запоріжжі. На початку війни майже три місяці наш заклад працював як гуманітарний штаб від серця до серця. За цей час ми видали майже двадцять тисяч продуктових наборів та наборів засобів гігієни. В наших гуртожитках знайшли притулок близько двох з половиною тисяч переселенців, які під обстрілами змогли виїхати з Маріуполя. Ми організували доставку продуктових наборів додому для майже шестисот хворих та самотніх людей. Всі працівники та здобувачі освіти нашого закладу були залучені до цієї важливої роботи, допомагаючи один одному пережити перші, найстрашніші місяці війни. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять другого року колектив нашого центру був змушений залишити будівлю закладу, яку захопили військові Р Ф. Це стало початком нового, невідомого розділу нашого життя. Ми переїхали до Запоріжжя, де успішно провели вступну кампанію та розпочали освітній процес у дистанційному форматі. Мелітопольський багатопрофільний центр профтехосвіти є державним навчальним закладом Міністерства освіти і науки України. Наш заклад готує висококваліфікованих робітників для будівельної галузі та залізничного транспорту. Через вторгнення Росії тисячі українців втратили роботу. Багато хто потребує перекваліфікації. Разом з нашими педагогами ми думаємо про відбудову країни вже зараз, бо ми – майбутнє нашої України. Після війни ситуація на ринку праці зміниться, і найбільш затребуваними стануть фахівці з відновлення країни. Зруйнована інфраструктура багатьох українських міст потребуватиме кваліфікованих будівельників, мулярів, штукатурів, обліцювальників та зварювальників. Після повернення Криму Мелітополь знову стане важливою вузловою станцією, приймаючи сотні потягів щодня. Наші випускники будуть обслуговувати ці потяги, працюючи за такими спеціальностями, як слюсар з ремонту рухомого складу, машиніст тепловоза, машиніст електровоза, контролер-касир, касир квитковий, провідник пасажирського вагону та слюсар-електрик з ремонту електроустаткування.
Незважаючи на складні умови, ми продовжуємо професійно розвиватися, вивчаємо ринок праці та попит роботодавців, впроваджуємо новітні технології в освітній процес. Закони України про освіту дозволяють навчитися та отримувати робітничу професію у будь-якому віці. Тому ми раді, що поруч з нами також навчається доросле населення. Державний навчальний заклад Мелітопольський багатопрофільний центр професійної технічної освіти продовжує свою місію, підтримуючи амбітних студентів та готуючи висококваліфікованих фахівців для відбудови нашої країни. Ми віримо в світле майбутнє України і робимо все можливе, щоб наблизити його своїми діями сьогодні. Разом ми подолаємо всі труднощі та відновимо наші домівки і країну. Раді познайомити вас з командою Ліги амбітних здобувачів Державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Грибовський Дмитро, креативний і амбіційний, сімнадцять років. Рідне місто Мелітополь, здобувач освіти Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр П Т О. Має молодшого брата, любить робити поробки своїми руками та документальні фільми про природу. Гориченко Дар'я, сімнадцять років, здобувачка освіти Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр П Т О. Має молодшу сестричку, любить робити манікюр, малювати та активно проводити час з друзями. Помилова Діана, сімнадцять років, рідне місто Мелітополь, здобувачка освіти Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр П Т О. Має молодшу сестричку, любить спорт, кататися на велосипеді та подорожувати. Хованських Вікторія, двадцять вісім років, мама двох діток, здобувачка освіти В Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр П Т О, рідне місто Мелітополь, відповідальна, креативна, любить дітей, створювати красу, допомагати людям і вчитись чомусь новому.
Коваленко Людмила, тридцять чотири роки, рідне місто Мелітополь, здобувачка освіти Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр П Т О. Обожнює своїх двох племінників, любить прогулянки на велосипеді та проводити час з рідними на природі. Ми разом створили дошку побажань до Дня захисту дітей. Діти в Україні сьогодні бажають собі і один одному не фабрику цукерок. В кожній листівці побажань одне слово – миру. Сьогодні у них вкрали дитинство. І наша мета – подарувати казку кожній дитині, повернути посмішку і радість в кожний будинок. Тож запрошуємо вас до презентації нашого проекту.
У нашій рідній неньки України, де завжди світить сонце і дмуть легкі вітерці, живе команда однодумців, здобувачів освіти державного навчального закладу Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти. Їхні шляхи розійшлися, ведучи до різних країн – України, Франції, Німеччини та Швейцарії. Та попри відстань їхні серця єднала спільна мета – зробити світ кращим для дітей. Одного разу напередодні Міжнародного захисту дітей вони вирішили створити марафон побажань. Нехай дитинство буде мирним і щасливим, проголосили вони, і їхній заклик линув через гори та моря, досягаючи кожного куточка планети. Мета марафону була дуже важлива – привернути увагу громадськості до питань, спрямованих на забезпечення добробуту дітей. Вони розуміли, що проблеми дотримання прав і охорони здоров'я дитини є дуже важливими і досі актуальними в багатьох країнах. І саме тому вони вирішили, що їх марафон побажань стане початком великих змін. Друзі вирішили, що кожен учасник марафону може висловити одне побажання, яке обов'язково збудеться. Діана з Франції написала проникливе побажання: нехай кожна дитина відчує тепло та любов, нехай дитинство буде мирним і щасливим. Її слова стали гаслом марафону. Вікторія сказала: <clears throat> «Моє побажання, щоб усі діти мали домівку, де їх люблять і піклуються про них». Дар'я з Німеччини записала відео, де вона читала зворушливий вірш, тримаючи у руках різнокольорові кульки. Людмила з Швейцарії зробила власноруч малюнок, на якому діти з усіх куточків світу тримаються за руки, створюючи велике коло навколо землі. Дмитро з України запропонував зробити прапор марафону зеленого кольору, на якому зображена планета Земля, довкола якої розташовані дитячі фігурки різних рас і національностей. Усі погодилися, адже цей символ найкраще відображав їхню ідею єднання. Всі побажання вони завантажували на спеціальну платформу, де кожен бажаючий міг додати свої побажання дітям. Вони створили інструкцію для участі.
Перше – написати своє побажання діткам. Це може бути короткий рядок, зворушливий вірш або щира промова. Друге – записати відео з побажаннями. Це може бути вірш, пісня, просто щирі слова від вас.
Бажаємо вам завжди залишатися такими ж щирими і відкритими.
Нехай кожен день дарує вам цікаві знайомства, веселі пригоди та позитивні емоції.
Ми віримо, що ви зможете збудувати щасливе життя, сповнене добра і любові.
Діти – маленькі частинки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю. Діти так потребують любові і турботи. Так хочеться, щоб кожне дитяче серце не було обділене цим маленьким щастям. Вітаю з Днем захисту дітей! Нехай наші діти завжди залишаються веселими і життєрадісними, нехай вони відчувають тільки любов і підтримку від своїх батьків. Хочеться, щоб всі вони були щасливі, а небо над головою завжди було мирним. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету.
Та зробити власноруч малюнок з побажаннями або фото. Додати побажання можна з трьома способами. Перше – заповнивши форму за посиланням, друге – завантаживши побажання в телеграм-канал, третє – додавши побажання самостійно за посиланням. Марафон набирає обертів, люди з різних країн надсилають свої побажання, відео, малюнки. Всі маленькі учасники отримують казкові подарунки, а їхні батьки висловлюють вдячність за такий чудовий захід.
Казкове привітання для чудового хлопчика Максимки. Жив у місті Мелітополь хлопчик на ім'я Максим. Йому було всього лише шість років, але він вже був справжнім любителем пригод. Максим любив спорт, особливо кататися на самокаті та велосипеді. Одного разу, коли він переїхав до Франції, він вирішив влаштувати собі справжню казкову пригоду. Одного дня, коли Максим грав у парку, раптом перед ним з'явився Пікачу, відомий покемон. Він розповів Максиму, що покемонів захопив злий чаклун та його вірні слуги. Максим та Пікачу вирішили разом рятувати покемонів і вирішили у казкову подорож. Під час своєї подорожі Максим та Пікачу зустріли багато цікавих персонажів, пережили неймовірні пригоди. Вони допомогли покемонам втекти від злого чаклуна, побороли ворожі сили і знайшли скарб, який приховувався у старому замку. Після того, як вони врятували покемонів і здобули скарб, Максим і Пікачу повернулися додому. Максим зрозумів, що навіть у найнебезпечніших ситуаціях важливо залишатися сміливим та вірити в себе. Він також зрозумів, що дружба та взаємодопомога – найважливіші речі у житті. Так закінчилась казкова пригода.
Завдяки зусиллям команди однодумців Д Н З Мелітопольський багатопрофільний центр професійно-технічної освіти світ почув про проблеми дітей та про необхідність дотримання їхніх прав. Їхній марафон є символом єдності та доброти, нагадуючи всім дорослим про важливість турботи про найменших мешканців нашої планети. І так, об'єднуючи свої зусилля, Дмитро, Діана, Даша, Вікторія та Людмила з різних куточків світу змогли створити справжнє диво. Їхній марафон побажань є світлим промінчиком надії для всіх дітей світу, нагадуючи, що дитинство повинно бути мирним і щасливим.